Друзі, hello! Вибачте, що зараз темно, бо я знімаю це відео ввечері, я забула його записати вдень. Коротше, у цьому влозі я вам буду показувати новорічну Братиславу. Братислава – це столиця Словаччини, і я вирішила показати вам, як її прикрашають до Дня Святого Миколая, до Святвечора, до Різдва та до Нового року. І що взагалі відбувається у Братиславі. Тому я сподіваюся, те, що вам це відео буде цікаве. Можна я вас, будь ласка, про таке попрошу, але це за вашим власним бажанням поставити свою вподобайку, підписатися на мій канал та написати коментар. Я знімаю відео також у YouTube Shorts та викладаю туди свої малюнки, де я малювала різних персонажів з Діснея, із різних мультиків і так далі. І напишіть, будь ласка, кого мені можна наступного намалювати. Я вже ось тут я вам прикріплю, ось кого я вже малювала. Це ви також можете знайти на моєму YouTube каналі. Ось, і напишіть, будь ласка, кого мені наступного малювати, бо я вже не знаю. Все, більше вас не затримую. Давайте будемо дивитися і гарного вам перегляду. А ось і сама Братислава.
You know, I think I'll tell you the story of my life.
Тут я намагаюся вам попозувати, показати свій лук, ну прям модель-модельна, знаєте.
I was born in Anamoose, North Dakota, a long time ago, see? And now I'm
Друзі, вибачте мене, я забула взяти із собою петличку, тому може бути, що взагалі не буде чутно мого голосу. Тому Маша з монтажа буде усе озвучувати.
that's pretty much.
Перед тим, як зайти на головну вулицю, була ось така рамка.
I can give you a cup of cocoa, even if it was cold, but don't worry.
Усі магазинчики були прикрашені гірляндами, іграшками, дощиками та різними штуками.
Baby, you might feel like curtain hiding down there, and so much worries you were holding inside of you. The scars and tears
Кожний рік на цій вулиці роблять різний різдвяний ярмарок, але в основному це їжа та напої. На цій вулиці також стоїть ялинка.
light up the candles.
Ми вирішили спробувати піднятися на цю ратушу. Та ось такі неймовірні краєвиди відкривалися нам, коли ми піднялися на ратушу.
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised.
Насправді, ось ця ратуша, там зверху є такий оглядовий майданчик, ось туди ми підіймалися. Туди, я скажу вам так, туди було трошки складно підійматися, але дуже страшно було спускатися, бо думаю, що зараз ще впадеш, ще щось станеться. Тому, але це було дуже так класно.
But you're the spark to blame, and it's fire burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame, and it's fire burning holes inside my brain. Fire. Fire. I know some days with you it's paradise, but now you spin with all your lies.
Пам'ятаєте цей атракціон?
Want
І під вечір я на ньому вже покаталася.
Feel inside. I'm reaching out for help, you got me in a riptide. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match.
Зараз ми будемо заходити у львівські круасани. Ми замовили круасан з куркою, він був дуже смачний і знову ж таки це не реклама.
Burning holes inside my brain, feel the fire.
Ще з напоїв ми замовили обліпиховий чай, він також був дуже смачний, дуже давно не пила такий чай.
And it's fire.
Поверх моста є ніби така тарілка, це оглядовий майданчик.
Fire.
А далі ми пішли до торгівельного центру, щоб зігрітися та просто подивитися деякі речі. Усередині стояла ось така ялинка, вона прикрашена різними фігурками. А далі ми поїхали додому та відпочивали.
Fire.
Ну що ж, це кінець мого влогу. Я вітаю вас з Різдвом та прийдешнім Новим роком. Бажаю вам усього найкращого і па-па!